Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! І не минуло і 2 дні, чергова роботка. Проїздом наш підписник був, він служить і заскочив, даби ми трохи підшаманили з його конем. Так, що тут? Турель розхитана в хлам. Ну, просто отак от своїм життям живе. Ця установка знята з рашистського танку. Так, ну і машина, як видно, ну, все по ній видно. Вона вся така, але ще жива і дай Бог, щоб жила далі. Ми поміняємо фільтра, масло, і наше завдання основне — це укріпити оцю турель. Бадюнь, залізь, похитай її. Ну, хитай, хитай. Ну, видно, вона вон там одірвана. Пан Олексій Божко їде і весь свинець готуємо. І ось навіть отака от від пана Олександра прийшла посилочка. А що тут? Теж свинець має бути, а ну, бодь, відкрий. Теж свинець. Так, все в такому стані ми і передамо. Готуємо все. І пан Олексій вже ось у нас. Каже, швиденько вантажимо, бо їхати, їхати, їхати. Слава Україні!
Героям слава!
Підожди, не спіши. Не спіши, зараз все буде.
Привіт. Привіт, привіт. День добрий.
Добрий, добрий.
Віктор з Василівки такі сіточки роблять.
Клас, диви.
Легенькі вообще, воно.
Та, ну взагалі ось однією рукою піднімаєш. Диви.
Це 6 на 8.
Клас.
Це гібкі ноші, це те, що поранених вивозять із того, з передової.
Клас.
Хлопці.
Тканина обалденна, диви, круто.
І спеціально прошили, побоялися, щоб тканина не лопнула, прошили по краю ці.
Та й он, перетинки все є.
Да, і це так воно отлично. Це зробили для вузеньких.
Пісня. А легеньке.
Да. А там ще є 4 штуки для дядьків, що, ну, метрові шириною, бо каже, бува таке, що не влазять мужики в ці.
Ну, понятно, що разнобойні всі ж.
Бадюх, давай оці маленькі закладай перве.
Готово. Закльопки і весь свинець зайняв свою позицію в машині. Казалось би, що тут, а тут півтони. А надвечір знову на полі. Гліфобробка сої по вегетації. Ця соя, яка раніше, ну, рано сіялась над ранні посіви, це третя по вегетації по літру. Бачите, вже бур'янців вистачає. Ну тут по краю тут трохи більше, бо цей край і затаптувався більше, і дискувався оці 3-5 метрів. Тут основна площа, де-не-де бур'янець зустрічається, тобто не страшно, але все одно цю гліфобробку робити треба. Так, ну, бачите, це трохи є бур'янцю, ну, якраз так не критично. Соя виглядає на сьогодні отак, вона ще трохи приподнялась за цей час. І, колеги, вона, ну блін, ось-ось почне цвісти. Тобто, ну, є таке твердження, що треба сою до цвітіння завершити всі обробки і типу вона буде більш благодарна. Ну, спорне питання, бо коли бур'яни є, то благодарна вона не буде. І хоч не хоч, а прискати прийдеться, бо в бур'янах нічого толкового не вийде. Ну, як отак подивитися, то можна було б і забити на це все діло. Але літр хай лучше буде, ніж зажмемося, а потім локті кусати. Так. Ну що, самі ліпші гості, які просто їде, каже, я заїду. Ну, заїхав не з пустими руками. Юра, ми вже з ним давно знайомі. Ну, це ще не все. І Жека зараз на під'їзді. Ага.
Це якби не болячки, хер би побачились, да?
Ну.
Привіт.
Отакі сьогодні.
Здрасте.
Я ж кажу, день сьогодні пан Олексій і Юра привіз ще свинцю. Дебеленько. Передамо і цей. Так, один із мінусів цієї конструкції — це тонка основа. Її, звісно, повело, і вона почала від навантаження розтріскуватись. Ну, а оце буде по ділу. 8 мм.
Воно. Так, тут ще з зеркалом не все добре. Ну, це пластина та, що рідна. Звісно, дзеркало втрачене. І тут було приматано на скору там з УАЗика якогось. Так, на скотчі. І, ну, от було б трохи часу, може б таку накладку знайшли. Ну, вирішили отак от обійти ситуацію. Це Ланос або Сенс, або щось наподобіє. Ну і воно по габаритам приблизно однакове, за винятком цього кутничка. На силікончику його садимо туди, і функціонал від того має зберегтися. Беріть на замітку. Ідеальне рішення по дзеркалу. В існуючі зацепи підігнали на станочку облуду того, що було, і навіть, дивіться, зацентрувалось. Тобто навіть силікон туди не треба. Чітко.
Підтягнуло, підтягнуло, нормально. Нормально.
Так. Нижнє підсилення лонжеронів готові. Оп. Все, оце дебело. Давай середній ще підтяни. Все. Ось де воно кріпилось. Просто в пол, і зрозуміло, що його повиривало. Ми скріпили через лонжерон. Ми закріпили через ребра жорсткості в штатні отвори на три ребра. Одне, друге по бокам і заднє. І якраз оці ребра, вони мають кріплення до лонжеронів. Бокове кріплення, тобто на короткому рычагу має тримати дебело. Колеги, ще один запрос ми з вами виконали в повній мірі. Це на ту машину, яка була на обслуговуванні Санта-Фе. Пам'ятаєте, ми одразу ж виконали те замовлення, і вони ще попросили за можливості комплект хоча б беушної гуми на неї. Ну, всі ми Звісно, розуміємо, що таке беушка, і ми не хочемо, щоб наші хлопці займалися якоюсь херньою, а виконували свої справи повноцінно і хоча б за оце не думали. Тому, колеги, да, бюджетний кореєць, але це нова гума і це набагато, і це свіжа гума, чим якась беушка. Тому, колеги, величезна подяка від мене за вашу участь фінансову в нашій спільній справі. І від хлопців величезна подяка вам. Так, все готово. Підфарбували, де були оці облізла фарба, де бита фарба була, дзеркало зайняло своє місце. Причому функціонал не втратився, воно керується изнутри. Далі, що ми змінили? Турель, мало того, що була прикріплена, ну, трохи на поспіху, і вона була зависока, і те саме ж впливало на її надійність. Навантаження від віддачі, перше, навантаження вітрове. Вона дуже висока була, для того, щоб нею користуватися, людина сідала прямо на кришу. І тоді тільки можна було якось цим керувати. Але ж із-за того, що вона висока, всі гілки десь в посадку зачіпаються, ну, взагалі практично всі були її. Вона і зараз виступає за кришу, але то було взагалі. І, звісно, коли ти високо знаходишся ще й весь зріст, то ти, ну, доволі легка мішень. А так, коли ти прихований, ще й зменшений в зрості, бо присів, зробили отаку от скамеечку. Бадюнька, присядь, або Макс, або, ну, Бодя, он сядь. Розфіксуй, поверни, як вона має бути. Додатково оцей захист буде слугувати захистом додатковим водія або тих, хто в кабіні. Видно, що це є додатковий захист. Ось бачите. Ось людина захована, нижче знаходиться, захована повністю за знаряддям і не втрачається захист і того, хто керує цим знаряддям, і того, хто керує авто. Тобто це додатковий захист. Воно було все вище на 57 сантиметрів, тобто і в зоні ураження водія, і в зоні ураження стрілка Теж. Тобто, ну, все зробили, що могли. Я думаю, це є толково на потовщену базу. Дебело укріплено. Тут взагалі її розхитати не дуже шансів багато. Так, все, ув'язуємо. Хлопці вже в дорозі, їдуть забирати. Лишається нам тільки що? Повітряний фільтр зараз. А, масло ж поміняли, звісно, масляний фільтр поміняний. Фільтр був замовлений. Вони попутно зараз заберуть фільтр. Вкидаємо фільтр, все, машина готова. Так, ну що, рухаємося далі. Все буде Україна.